Тому хто за те, щоб відкрити комунальну комісію?
Да,
А що у нас вже вже
В цілому одноголосно. Голосуємо за секретаря, пропоную Юру.
Юру, да? А Юру
Мій
Хто за,
тоді.
голос не вирішальний?
одноголосно. А?
А що в тебе є?
Я кажу, голос не вирішальний?
Ні, да, ні, не вирішальний.
Вирішальний.
А,
Ну тоді, тоді
Та все
так ти, да,
я утримався.
нормально, все.
то голосуй.
Так.
Ні, так що ти заявляєш про те, що є,
Перше питання.
Ні, так голос не вирішальний.
але. А, не вирішає.
Не голосуєш.
А, ну все.
Не вирішальний, не голосую.
Так, перше питання про, про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
Звернулись мешканці гуртожитку по бульвару Незалежності три Б. В одного мешканця була заборгованість, але до комісії вона була погашена. Тобто заборгованість за комунальні послуги відсутня в повному обсязі.
Добре, питання є?
Тебе там ще багато кімнат осталось.
Ні, небагато.
Уже ж стільки років, стільки років з ними возимось, вже треба закінчувати їх.
Я думаю, що ми на фінішній десь.
Можемо відмовляти.
Так, в цілому тоді голосуємо, хто за, одноголосно. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від Федерації плавання України. За основу хто за? Доповідач.
Звернулась Федерація плавання України щодо передачі в комунальну власність інвентарю, який буде в подальшому переданий для комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр».
Питання є?
Та нема, ми завжди за.
Ні, пісні, да?
Да.
Як пісня.
Тоді в цілому голосуємо, хто за? Одноголосно.
Хай передають.
Наступний проект рішення про надання дозволу на списання квартир у багатоквартирних будинках та житлових приміщень у гуртожитках з балансу комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області, що належить особам на праві приватної власності. За основу хто за? Доповідач.
Всі квартири та кімнати в гуртожитку були приватизовані, у зв'язку з чим і списується з балансу о, Бро- ЖК п'ять.
Угу.
ЖЕК.
Угу.
ЖК п'ять.
Питання?
Питань немає.
Нема. В цілому хто за? <clears throat> Наступне питання. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. За основу. Одноголосно. Доповідач.
Так, звернулися щодо списання основних засобів, які не підлягають е, ремонту. Це джерельце, джерельце дерева, які були вже, е, які підлягають знесенню у зв'язку з проведенням реконструкції самого садочку,
Угу.
Угу.
також барвінок і Бровари тепловодоенергія.
Питання, Сергій Іванович?
Питань немає. Ні, немає.
Нема? Нема.
Немає.
Що? Як це?
Ну от так буває.
В цілому хто за, одноголосно. Прям да, здивовано.
Дуже рідко, але буває. Скажи, і я теж.
Угу.
Скучно, без ваших питань скучна комісія.
Все нормально.
Так, наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від Київської обласної військової адміністрації.
Військова адміністрація навіть.
Прийняти.
Основу.
Ага.
І що дають?
Зараз побачу. Що дають?
Звернулась, е, звернулась Київська обласна військова адміністрація щодо передачі комплекту для викладання базової підтримки життя.
Доповідач.
Е, Цей комплект буде передаватися десятій школі, о- оскільки там знаходиться
Це не навчання, да?
Да.
осередок, е, м, господі, вивчення патріотичного навчання учнів.
Угу.
Так чекайте, у нас е, центр патріотичного виховання знаходиться на вулиці Благодатній, наскільки я пам'ятаю.
А там осередок визначено.
А його не розформували?
А його вже розформували?
Ні, я так розумію, що там уроки проводять в десятій школі для дітей, для хлопчиків, поняв, Сереж?
Да, там проводять уроки, і цей комплект саме предназначений.
Це уроки проводять на патріотичне виховання.
Ні, не джура, ні, ні, ні.
Там написано осеро- осередок.
Я знаю, що їх розформували, ці учителі були по різним школам.
Тож там як гурткова робота проводиться, а це як заняття, ціленаправлене заняття для учнів усіх закладів міста почергово.
По-моєму, в третій школі мене знайома проводять.
Я зрозумів.
Їх розформували.
Питання є ще?
Ну таке, таке, скажімо так, або для всіх, або нікого.
Так, це для всіх дітей.
Так все, там було
Так там навчаються діти всіх
Там з усіх шкіл.
е,
шкіл.
Так я розумію, так це ненормально.
Сергій Іванович, було на область вісімдесят комплектів всього.
В наш час, дивіться.
Ну, це ж лист адміністрації.
Ні, я розум... Ні, те, що ми приймаємо, це однозначно. Але я кажу про що. Е, знаєте, якщо е, відбувається навчання там раз в неділю чи щось таке, це не
Беремо і все.
Так, то, мабуть, для всіх.
навчання.
Це ж осередок, це треба у, у Мельник питати.
Ні, ні, ні. Ви зрозумієте, що, що предмет, початкова військова підготовка з елементами стрільби, тактики, такмеда і так далі повинна бути, ну я вважаю, повинна бути щонайменше хоча б, хоча б два рази в неділю, щонайменше.
Там навчаються всі діти всіх шкіл.
Володіння, володіння тими ж самими еф пі вішками і так далі, але це питання, це, але це питання до Міністерства освіти.
Та це ж, ну, не до нас. Сергій Іванович. Я сама із задоволенням би пішла у
Да, це, це не до нас.
У них зараз теорія.
Київську С Д Ш.
Конечно, Альбін, я помню.
Так, давайте голосуємо в цілому. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних
Да, Андрійович, так мир треба?
Це всім треба.
підприємств Броварської міської територіальної громади двадцять перший двадцять шостий роки.
Да. Да.
За основу хто за? Доповідач.
Да, даним проектом рішення просимо
Спочатку бажання.
Да, я хотіла сказати, ти ще подивимося.
збільшити обсяг фінансування ка пе «Бровари Благоустрій» на п'ятсот тисяч для здійснення щомісячних лізингових платежів на придбання техніки по, по, по договорах, укладених починаючи з двадцять перший, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки.
Ну, тут.
Питання.
Да.
Я перепрошую, а я вточню просто, це там погашення лізингових платежів, що
Да.
Да.
стосується ка бе «Бровари Благоустрій»?
Да, да.
Да, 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 да. Це ту техніку, яку ми купляли в лізинг.
В цілому можемо голосувати?
Да, можемо.
Можемо? Хто за, одноголосно. Наступний проект рішення про розроблення муніципального енергетичного плану Броварської міської територіальної громади на період до двадцять тридцятого року.
До тридцятого року. Так, даним проектом рішення а, виконуємо норми закону про енергетичну ефективність.
Відповідно до порядку оновлення і розроблення місцевих енергетичних планів. Тобто запускаємо розробку енергетичного плану Броварської територіальної громади.
Дивіться, оцей колапс, який зараз відбувається, і це тільки початок, так? У нас з вами почався, ну, щонайменше в двадцять третьому році.
В двадцять другому. В кінці двадцять, в кінці двадцять другого.
Ні, ну в двадцять другому ще так ніхто не бомбив. Розумієте? Е, тоді ми говорили про енергоефективність, про ін-, е, е, альтернативні джерела енергії і так далі, а потім ми дружно все забули.
двадцять другого.
До того моменту, е, поки кацапня в цьому році нам знову не за... Розкажіть мені, будь ласка, от мене хвилює таке питання, е, починаючи, е, я пам'ятаю, з прошлого року нам розказували казки, той же самий Палич розказував про те, що у нас будуть альтернативні джерела енергії. Що у нас з ними?
Ну, справді, е, муніципальний енергетичний план до е, джерел альтернативних енергії не має ніякого відношення. Давайте будемо чесно і відкритими.
Ну,
Можна я закінчу? Муніципальний енергетичний план – це комплекс, це розробка тих і оцінка тих наших комунальних приміщень на е, відповідність сучасним нормам енергоефективності. Тобто цей план розробляється відповідно до цього плану, буде розроблено план заходів, який буде потребувати відповідного фінансування для його втілення в життя. Це оцінка енергоефективності будівель і розробка із будівництва тоді хай альтернативних джерел опалення. А ви говорите зараз про ті генератори, і за, чи, за, чи все забезпечення у нас е, система життєзабезпечення генератором. Забезпечення.
серйозно?
Ну, от що ви відпустили Григорія Павловича, якщо у вас було таке запитання? Він тут був.
Ну, я не побачив Палича.
Ну,
Так не тільки до Палича питання. От зараз, знаєте, енергоаудит у нас планувався іще скільки? Років чотири назад, так?
всі будівлі комунальної форми власності саме пройшли енергоаудит, звичайно.
Ну, школ, школи всі прийшли, пройшли, і все нормально, у нас питання по енергоаудиту взагалі немає ніяких.
Значить, це комплексне питання. Не можна так робити е, заходи. Якщо ми зараз це, і це кошти не маленькі, а колосальні кошти.
Поки півень не клюне, ми нічого не робимо.
Да.
Сергій Іванович, є ще питання у вас?
Та ні, немає, до дівчат у наших немає, це питання до держави. Про державу. Я вже чув про купол за двісті шістдесят мільйонів і все чую. І чую цей купол кожен день над нашою головою. Як і ви всі.
Можна уточнити? Е, Скажіть, будь ласка, після того, як розробиться цей комплекс заходів, я так розумію, вони ж будуть виконуватися, так, ці
Хе.
Ну, потім, потім на підставі цього муніципального плану, де буде прописано всі наші, скажімо так, проблемні місця, да, вони опишуть нам проблемні місця і направлять нас, що ми маємо вживати, які відповідні заходи ми маємо вжити, щоб досягнути цього рівня енергонезалежності і енергоефективності по наших будівлях.
заходи?
Потім буде розроблена ще цільова програма. Ну, вона, в принципі, в нас є, да, тільки зараз вона в нас пуста, тому що в нас немає відповідного фінансування. Вона в нас є, ця програма енергоефективності, да. Ну, вона в нас є, і вона в нас функціонує давно.
Будуть включатися в цю програму, або буде нова розроблена, або вона у нас в цьому році закінчується, ця програма енергоефективності. Якщо буде достатнє фінансування, відповідне, я ж, тому що я не ка- не кажу, що якщо будівля має бути енергоефективною, це комплекс заходів, починаючи з підвалу, стіни, система теплопостачання, якісь сонячні покрівля, це комплексний захід, заміна вікон, дверей, тобто це комплекс заходів.
Покрівля і так далі. Да.
Тобто ми будемо бачити, ну ми знаємо, але держава в нас вимагає розробки
Ну, ми, ми
Ну, от
цього
дивіться, ди...
е, я в тому хочу уточнити, я перепрошую, закінчу свою думку.
муніципального.
Е, Справа в тому, що, я так розумію, вже ж місто р- проводило оцінку, обстеження. У нас мають бути вже результати цих обстежень енергоефективності, правильно?
Ну, дивіться, на кожному нашому закладі, всяк, якщо взяти е, е, заклади освіти, да, і навіть всі житлові багатоквартирні будинки перед вжиттям тих чи інших, ну, наприклад, утеплення будинку. Да, ви всі пам'ятаєте, що ми до дев'ятнадцятого року робили утеплення торців будинку. Тобто трохи було, да, таке.
Трохи було.
Тобто е, жорсткіші стали умови навіть у цього утеплення. Тобто без сертифікату енергоефективності ми не маємо права зараз витрачати бюджетні кошти на утеплення будь-чого. Ну, будь-чого. Про житлові будинки взагалі мовчу. Тобто в цьому сертифікаті енергоефективності експерти прописують, що ми маємо зробити. Не тільки торці утеплити, да, там, а поміняти вікна, двері, утеплити фасад, утеплити дах, якщо це потребує, щоб ця будівля от була вона енергонезалежна. Все починається, також ми робили впровадження системи, де це можливо, впроваджували індивідуальні теплові пункти. І зараз у нас ці індивідуальні теплові пункти, у нас є значна економія по закладах освіти, де вони впроваджені, де, де, де ця система працює. Тобто це комплекс заходів. Але це все зараз просто, ну я ж кажу, це все потребує коштів.
Ви щойно сказали, що це мають обстежувати експерти. А, а, то,
Естественно, сертифіковані експерти, які надають, які визначають, роблять, ну, там, енергопаспорт, да, енергоаудит, вони е, е, прописують, дають рекомендації, відповідно, що, з чого потрібно почати.
а в комісії вони є? Чи в комісії...
Дивіться, ми, значить, для розробки цього муніципального енергетичного плану будемо залучати сторонню організацію сертифіковану, яка цим займається. Ми зараз вже провели попередній моніторинг, ми е, вияснили, хто цим займається, тому що, наприклад, ну, трошки нам не повезло, тому що у нас достатньо велика громада, громадам, яких населення до п'ятдесяти тисяч, навіть е, виділяли міжнародні партнери грантові кошти на розробку цього муніципального плану. На жаль, ми на неї не попадаємо, тому що у нас громада понад сто тисяч навіть, да, і, ну, трошки так. Але знайшли людей, які нам допоможуть розробити цей муніципальний план. Тому що це також такий кусок роботи величезний. Це збір даних по споживанню всієї нашої енергії, ну, наприклад, і газу, електро, водо, тепло, всі. Скільки ми, от <laughs> зараз ми вже почали такий збір по наших комунальних закладах, да, які вони нам готують цю інформацію. Тобто навіть які лампочки, отут люмінесцентна лампочка стоїть, да, чи ледовська, це теж має значення по всіх наших, по всіх наших громадах, або де лампа розжарювання.
Ледовська.
Тобто, ну, це процес не швидкий. Тобто розробка самого муніципального плану це десь півроку займає, тому що він потім має пройти відповідне затвердження в Київській обласній військовій адміністрації. Ми його маємо затвердити сесії, рішенням сесії, і потім далі вже буде, як ми його розробимо, вона пропишуть, що маємо ми робити першочергово ці заходи, і далі будемо рухатися.
Ну, якщо в комісії немає експертів, як вони будуть, вибачте, прописувати ці всі можливі за...
Ну як це немає? Вони будуть. Вони будуть.
Це не ми.
Це не, не наші спеціалісти будуть робити, а залучені, які мають відповідні сертифікати і будуть це розробляти.
Ні, це я почула, але там написано, яка комісія, хто входитиме в комісію.
Дивіться, це поки що перший крок. У нас є порядок, е, порядок розробки і оновлення муніципальних планів, де
Угу.
Є методика, да.
має прийнято, та, є методика відповідна, і там прописані всі шляхи, які ми маємо рухатися. Тобто оце рішення про розробку муніципального плану – це перший крок.
Це один шлях.
Угу.
Це перший крок. І далі буде, і далі будемо рухатися.
Дивіться, е, ми вже робили утеплення фасадів, ви тільки що на це наголосили. Ми вже робили заміну вікон, але на цьому етапі зупинилися. Ми повинні були до сьогоднішнього дня, наскільки я пам'ятаю, встановити І Т П практично на всіх школах. На всіх школах є І Т П.
Там, де це було можливо, всі зробили.
А є школи, на яких неможливо встановити?
Ну, ну, я вам не скажу по кількості Т П, чи де ми, але майже по всіх стоять, і всі заведені в систему моніторингу, всі звітуються, заносять свої дані по фактичному споживанню всіх енергоресурсів.
Ні, ну там.
Вода, світло і тепло.
А на яких школах не встановлено?
Ну, я вам не готова зараз відповісти на яких.
Будь ласка, на погоджувальну раду інформацію.
Добре.
І з якої причини не встановлено.
Добре.
Добре, питання є ще до доповідача? Нема? Тоді голосуємо в цілому, хто за? Одноголосно.
І знаєте, в свій час, в свій час, коли я виступав проти Felix Energy, ви пам'ятаєте, така у нас компанія є, да? Я й зараз наголошую про те, що ці всі котельні, які е, живлять у нас наші школи, садочки і так далі, вони повинні бути виключно тільки в підпорядкуванні Бровари тепловоденергії.
Угу.
Тобто повинні наші бути. Ми фіксовані е, гроші бюджетні перераховуємо сторонній компанії. Не так то багато ці котли вартують. А ми віддали за те, що вони нам зробили скидку десять процентів.
Все, комунальна комісія завершена.
Та все.
Всім дякую. Одноголосно.
Віктора Миколаївна.